Я все, я туди більш точно не поїду. Я їбав такі більш вилазки.
За місяць часу противник втратив тут 25 БМП. І поки не відчувається, що вони щось втратили.
У нас просто є певні позиції, які зараз в круговій обороні. Їх поміняти і вивести їх зараз не представляється можливим.
Це нажимається, воно зводиться.
Угу. Та чую, торохтить, але мені страшно так трохи.
Насправді ця земля дуже багатостраждальна. І літом, скажімо, чи весною бачите, коли росте трава, а там, де йдуть бойові дії, її немає. Тому що вона вся перепахана і залізом пронизана. Це насправді дуже сумно, коли знаєш, що вона може цвісти, рости, плодоносити.
Підари йдуть по дорозі по Первомайці до...
Тут постійно, тут нема таких тихих, спокійних днів. Тут постійно йдуть штурмові дії. Постійно штурмують, штурмують, штурмують. Саме Первомайське, воно було досить важливим для Авдіївки. Противнику не вдалося саме з півдня прорвати оцей лінію оборони, вони ж зайшли з півночі, з Красногорівки, саме в тому, що трималася Первомайка. Первомайка не дозволяла противнику заводити колони техніки через Пески. В них вся логістика йде через Пески. Поки ми тримали Первомайку бригадою, підрозділи противника не могли саме заїжджати. Вони не доїжджали навіть до переднього краю, тому що вся логістика йде через Пески, а ми Пески контролювали. І, в принципі, до цих пір контролюємо. Тому особливого успіху на південному фланзі Авдіївки в противника не було.
Але змінилася ситуація після того, як наші вийшли з Авдіївки?
Змінилася, скажімо так, суттєво, да. Тому що, по-перше, коли відбувся прорив в саму Авдіївку, противник і тут почав активніше діяти, тиснути, щоб десь відтягнути наші резерви. Коли взяли Авдіївку, відповідно, резерви в нього появилось більше резервів, які він почав застосовувати активніше сюди на Первомайку. І активності стало набагато більше, плюс стало набагато більше авіації. Ті каби, які летіли на Авдіївку, зараз летять на Первомайку, летять на Карлівку, летять на Нетайлове і населені пункти в окрузі. Це в день, якщо по Первомайки прилітає там 3-5 кабів, ну це так собі.
Ну, скільки там цієї Первомайки на 3-5 кабів, правда?
Там Первомайки практично не залишилося, але постійно прилітають, прилітають, прилітають. Тому, ну, ситуація набагато, набагато складніша стала. У останній місяць так взагалі. За місяць часу противник втратив тут 25 БМП.
Це тільки напевно.
Це тільки в Первомайці. За місяць часу. Уже, напевно, два батальйони піхоти. І поки не відчувається, що вони щось втратили.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar.
О, пригостіться домашнім печивом, будь ласка. У мене дружина кондитер.
Вау. Серйозно?
Да, це вона.
І це вона печиво робила?
І донька робила.
Дружина і донька, діти.
Вау, виглядає супер смачно.
Да.
Це ж горішки, да?
Так. А це мігдаль виходить, я бачу, не такий?
Класно. Угу.
Так, я пропоную перекурити.
Можна з вами?
Давай. Кури.
А чого? З якою інтенсивністю засунуть росіяни, що використовують? От ви виїжджаєте працювати в FPV, ви відбиваєте штурми, чи працює, чи є зараз змога працювати?
Штурми. В основному штурми. Ну, не в основному, 95% штурми. А ти, напевно, всі 100.
Вони зараз кабами, да, активно працюють теж?
Да, біля нас вчора прилетів.
Всі цілі?
Ну, як бачите, говоримо.
Наскільки вдається, якими силами, якою ціною стримувати зараз їхню цю активну просування?
Мавіки FPV. Все. Ну, там артилерія допомагає чуть-чуть.
Угу.
Чуть-чуть.
Достатньо? Недостатньо артилерія підтримує.
На мій погляд, взагалі ні.
А ви давно у відпустці були?
Особисто ні, недавно був. Але до цього давно.
Угу.
Таке діло.
Якось хоч трохи вдалося відновитися?
Ні. Щоб відновитися, треба виїжджати десь на півроку, на рік.
Угу. Скільки на тиждень їздили чи на два?
Два.
Ви кожен день, ви кажете, їдете працювати. Сьогодні у вас тільки, да, це вихідний чи?
Да, бо вчора був обстріл позиції, і якби за рахунок того, що людей небагато, не хотіли ризикувати. Та й підготуватися потрібно. Просто фізично не встигаю.
Угу.
У нас дуже мало часу на сон. Поки на роботу, поки на роботі, поки з роботи, після роботи підготовка. Вночі лягаємо на пару годин і знову на роботу.
Що ви поспали сьогодні, да, трохи?
Да. Мене
Приблизно розумієш, де от скоба зараз висить?
поміняли, дали мені вихідну ніч.
Ось те, що я казав на спині, це
Здорово.
Да, ну тогда и просматриваю это я понял.
лівий і завис он в районе как раз.
Це вперше за скільки днів?
А, нет, потом.
Напевно, за місяць.
Серйозно?
Да.
Так?
Ну, як? Спав, якби не можна сказати, що взагалі не спав, але це так, по 2, 3, 4 години. Якщо 4, це так в кращі дні 4
Там чаще всего
Повезло.
години, да.
1 СБ2 это скоба, 1 СБ РВ4 це рейдер.
А сьогодні мені дали вихідну ніч, то я сьогодні виспався.
Скільки поспали?
Та годин, напевно, 8.
Смотри, потом скин, который работает на сброс, у них подписаны свои скины.
Це за двоє, за троє суток.
Например, там
Розкіш.
Та-да.
59 1 СБ, і потім буде підписано або бардачок, це малыш позивной, ну, бардачок у нього позивной, або скін,
Ну, зараз немає. Ситуація така, з 2 лютого дуже активні штурми почалися на наш напрямок.
сова. Це теж варіант, що це працює ударно.
І постійно лізуть, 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 і вдень, і вночі. Да, і БМП з десантом не вийшов вже ніхто. Ні екіпаж, ні десант. Ніхто не вийшов. Всі лишилися там засмагати.
Їхали штурмувати.
Да. Це їхали якраз проводити штурмові дії. Ну і таких випадків, таких випадків багато.
Це можливо, це скиди або FPV-шки далі працюють.
Ну, якщо, що кажу, цифра за місяць 25 одиниць знищеної техніки, це ми не всю знищили, яка приїжджала. А в них ще її багато. Відповідно, намагаємося мінувати. Звичайно, це важко проходить, тому що постійні дрони постійно літають, артилерія наведена, дрони зі скидами, нічні дрони камікадзе. І працювати важко. Але хлопці працюють, і чи інженера працюють, піхота працює. Ну, ми намагаємося навіть силами піхоти мінувати. Тільки хлопцями мого батальйону знищено 3 БМП саме завдяки тому, що хлопці виставили міни.
Я їбав такий екстрім. Я все, я туди більш точно не поїду. Я їбав такі більш вилазки.
Пацани, ну мовчи, не настроюйте нас ні на що.
Адреналінчика, блядь, не хочете? Проїхати туди да назад.
А що сталося?
Тікали. До дронів тікали, до підарів тікали.
А що ця хуйня не допомагає? А?
Блядь, якщо він високо підіймається, то піздити.
Ну да.
Він ще й фонариком курва світив над нами, блядь, став.
А ви мали замінувати, так, якусь частину?
Да.
Щось вийшло?
Зробили. Та там мінометки працювали, і дрон працював, і дрони працювали.
Не попав?
Адреналіна ще, знаєш, і ще трусить, а?
Полтинник?
То 40 штук.
Ага, я понял. Миша Льоха.
Нам треба було дороги перекривати.
Часто у вас такі екстремальні вилазки? Ну, але зато ускладнили трохи прохід.
Так, ненадовго. Зараз дрони подимуть, побачать, тільки обратно скидами поснімають.
Блядь, пальці не чувствую. Борода посивіє скоро вже.
Ну ти хоч украсиш.
Та мене вже сивіє.
Це на тебе за твою руку так заскочив.
А як так сталося? Чого ви?
У мене брата фамілія Чиколовець. У нас фамілія Чиколовець. Брат служить третій штурмовій. Він Чикатило. А я Чикатило.
Часто спілкуєтесь з братом?
Да.
Що він каже? Він теж десь тут зараз?
Да, він танкіст.
А. Але теж на цьому напрямку. І це ви такі розставляли?
Поїхав.
Угу.
Я шучу. Це зводиться, нажимається, воно зводиться.
Угу. Та чую, торохтить, але мені страшно так трохи.
Да, вона...
Хто?
Отак тупо не викидали нічого?
За перехрестям на перехресті.
Ні, ні, коли другий раз не хлопці, да? Ага. Да? Нічого не викидали по дорозі, коли вилітали? Не викидали, бо я там заїжджати, хуй його знає.
Обратно в транспортне положення.
Просто, якщо скажете, що викидали,
А на яку вона вагу реагує?
Ой, 150 кілограм, 120 кілограм до...
Угу. Тобто фактично на будь-яку машину цю. Угу.
Мені думаєш, поможе? Тобі поможе, бо ти на камері їдеш. А я, блядь, на тій бляшанці.
До побачення. Бережіть себе.
На прийом. Скоба, Умань. Давайте не ламати систему, котра має працювати. Дивіться, два пілота дивляться виключно за трьома підарасами, а скупчення є чи немає, ми не розуміємо.
Летите далі. З цього ракурсу, де ви тримаєте, ви не побачите нічого. Що? Значить, зліва, справа обійдіть. Хлопці літають, не відпадає зв'язок, у вас відпадає зв'язок. Облітайте справа чи зліва. І летіть далі.
У нас просто є певні позиції, які зараз в круговій обороні. Їх поміняти і вивести їх зараз не представляється можливим. Ми їм заносимо дронами їсти, воду, батарейки, тобто все з дронів скидаємо. Їх поміняти, вивести не можна, тому що сильно прострілюються всі виходи і максимально ретельно все проглядається. Тому тільки виходиш, зразу тобі починають відпрацьовувати. Їх просто неможливо ні зміну завести, ні їх вивести.
І що робити?
Ну,
Тобто їх не відведеш уже?
Ну як це не відведеш? Ні, то ми ж стараємося стабілізувати ситуацію. І, звісно, ми їх заберемо. Але це треба час і люди. А зараз у нас катастрофічно не вистачає особового складу. Тому...
Є перспектива, що вас поміняють на відновлення?
Сумніваюсь.
Поки не стараємося.
Ну, відійти з позиції, якщо виходити з позиції через певний якийсь некомфорт на позиції, то ми так скоро дійдемо там до Дніпра, до Вінниці, до Львова, і на цьому все закінчиться. А ви виходите з ситуації, ну, ризикувати хлопцями, щоб вони бігали за провізією, бігали за водою, бігали за всім остальним, також не хочеться. Тому що, ну, ми ризикуємо тоді їх ну, є великий шанс втратити. Відповідно, дрони не шкода.
З ким? Я не буду тебе тримати, давай скидуй на ці шланги і йди споряджайся, багато інших задач. Полетіло.
Лежить.
А скотчем якимось мотав?
Синім.
Синій скотч біля шлангів.
Посилка замотана в синій скотч.
Плюс-плюс.
Так.
Вже кинув?
Да.
Ну, з одної сторони, звичайно, важко. З іншої сторони, хлопці якби не опускають рук, хлопці працюють, хлопці туди стріляють, хлопці спостерігають, хлопці все, що відбувається, доповідають. Тому ну, взагалі війна – це психологічно важко. Тут легко не буває. А коли противник сидить не за 500-700 метрів, а сидить за там, 20, 30, 50, то, звичайно, це важче. Але ну, сьогодні сидить, а завтра вже не сидить, завтра його вибили. Звичайно, важко, але хлопці тримаються, хлопці молодці. Ну і, звичайно, не вистачає і боєприпасів, озброєння боєприпасів. Не можна сказати, що ну, це крайне гостра потреба, ну, не вистачає, але крайне гостра потреба в нас зараз в людях. І справа не в тому, що, як в нас дуже багато люблять розказувати, що в нас куча вбитих. Люди випадають, так, звичайно, це війна, в нас є втрати. Але люди випадають і по стану здоров'я, як поранені. Випадають просто по стану здоров'я, тому що просидіти 2 роки в окопах навіть молоді хлопці не витримують, здоров'я молодих хлопців не витримує. А в нас в армії, напевно, середній вік – це років 40-42. І дуже багато звільняються, саме там звільняються, випадають по стану здоров'я, а не через те, що він загинув. І відповідно, ну, постійно, а приходять в рази менше, чим уходять по різних причинах. І за рахунок цього в першу чергу не вистачає людей. Не вистачає, знову ж таки, якби було більше людей, і набагато легше сиділося б тим хлопцям в окопах, тому що він знав, що він 2 дні просидів, на 2 дні пішов на відпочинок. А так йому приходиться більше сидіти. І моральний стан вже відповідно падає.
А у вас є якась мрія на після війни?
Мрія була поїхати на футбол на Донбас-арену, подивитися матч Шахтера. Ну, подобається, як команда грає і грала. Колись була мрія. Зараз мрія на Донбас-арені розгорнути своє КСП батальйон. Зайти в Донецьк і розгорнути там КСП батальйона. А взагалі, я ж кажу, мрія, напевно, найбільша, за якою неодноразово задумуюся, це нездійсненна, щоб повернулися всі, всі мої хлопці. Але, на жаль, цю мрію мені ніколи не вдасться дочекатися, щоб вона здійснилася. Тому якось так.